Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Не треба пояснювати, що на цьому відео. Я думаю, воно облетіло всі телеграм-канали вчора. Це станція метро, яке є укриттям. Скажемо, що це конкретна станція метро, яка для розуміння контексту, це станція метро Видубичі. Да? Далі потяг йде мостом, проїжджає Дніпро, їде на лівий берег, і він зупиняється, коли є повітряна тривога. Тому зараз на цій станції йде малолюдно, як правило, випускники, які святкували свій випускний, перервали це і продовжили свій вальс. Це дев'ятий Б.
дев'ятий Б, двісті вісімдесята школа, друзі. Ну і ми були б не ми, якби ми їх не знайшли і не запросили сюди в студію «Сніданку», тому що насправді для когось це отаке відео, воно є дуже щемливим. Для них це, мабуть, буде величезний спогад про ті реалії, в яких вони жили і ж- зараз живуть, і колись так будуть це згадувати.
Панове випускники, у ритмі вальсу, просимо вас вийти до нас.
Заходьте до нас! Красиві, юні,
Красиві, ошатні. Так, я бачу, так, так, дівчина взяла хлопця. Оп, оп, так.
парами, молодці.
<laughs> Боже, красиві які. Не загубіть тільки оті всі, як вони.
Привіт вам! Слухайте, ну ми вас вітаємо з закінченням дев'ятого класу. Дякую. Ви круті. Розкажіть, відсвяткували випускний і потім йшли гуляли, і почалась тривога, правильно?
Давайте так, я вам даю мікрофон, ви будете керувати мікрофоном.
А ви будете передавати.
Ми відбули в школі урочисту частину.
Ви ж представтесь на всю країну, ви що?
А. Петровська Катерина, уча- учениця дев'ятого Б класу школи номер двісті вісімдесят.
Будь ласка.
Дуже рада, те, що навчаюсь саме в цій.
Оцінка на іспитах яка?
Що?
Оцінка на іспитах яка?
Я відмінниця.
Добре. Тоді можемо продовжувати далі.
Е, ось, ми відбули урочисту частину, останній наш дзвоник. А потім вирішили просто поїхати погуляти нашим містом і, повертаючись додому, нас застала повітряна тривога. Ну і ми вирішили не, не, не нудьгувати і провели час з користю.
Ну, ви не нудьгувати, я бачу просто, що ви красиво сіли на руки хлопцям своїм. Ви не нудьгували, а вони, напевно, трошки той во, та.
Ну, мабуть.
Е, от ви як вам? Нормально? Ви погодились на танок, все нормально, так?
Да, було все добре.
Беріть мікрофон. Відмінниця каже, беріть мікрофон.
Там же ж на станції Видубичі під час повітряної тривоги дуже велика кількість людей скупчується, бо потяг далі не їде. Як на ваш перформанс відреагували, коли ви почали співати, потім танцювати? Яка реакція людей була?
Ну, усі нас е, почали знімати, усі нам аплодували там. М.
Ви один раз танцювали чи декілька? Скільки ви там пробули взагалі?
Ні. Е, годину, ну, всю повітряну тривогу ми там пробули, це годину там з чимось.
Ми спочатку почали.
І
Бачите, якщо можна, покажіть, будь ласка, на плазму ще раз це відео. Просто тут класний керівник ваша, там ми з нею познайомимося обов'язково. І хтось зняв з глядачів, хто був теж на станції, хто вийшов з потяга, і зняв вас над головою вашого класного керівника, от так фактично ракурс. А розступіть, будь ласка, щоб було видно, та? І от бачите, і ви фактично таким чином, поверніть, а, вже на екрані, та.
Воно є, є.
От, і ви таким чином стали справжніми героями. І, знаєте, я читав коментарі, що було у телеграм-каналах і що було у Фейсбуці. А, ви знаєте, це якась точка відліку для людей стала. Тому що, коли ти бачиш випускний, ти постійно думаєш про себе, згадуєш про своїх дітей і про себе, яким ти був, в якій точці ти зараз, а що б ти робив, яким би ти був, якщо б ти навчався у ті часи. Ви які зараз? Ви про що мрієте? От зараз, коли ваш випускний на станції метро в укритті, і ви не знаєте, що далі.
Ну, саме головне, це щоб закінчилась війна. Це саме головне. Ну і також, щоб наші рідні та близькі були живі та здорові.
Ви плануєте якесь майбутнє? Хтось конкретно, хто ким хоче стати? Можна я з мікрофоном отак піду? Є конкретні плани?
Е, поки що ні.
Ну, а ви, продов...
Нема.
ви як, продовжуєте далі в школі?
Так, у мене є, я хочу стати зуботехніком.
Будь ласка.
Це мрія мого дитинства. Я ще пам'ятаю, як мій брат робив протези, мости, коронки, і мені так все сподобалося, що я...
Телефон залиште, бо це дорого зараз.
Коротше, план, план на життя вже є.
Так, а у вас є плани якісь?
Так, я піду разом з ним теж на зуботехніка.
Ви разом підете, клас. Так, а ви?
Залишаюсь в одинадцятий клас.
Супер.
Ага.
Хто, які плани у вас?
Теж залишаюсь в одинадцятий.
Відмінниця залишається, це зрозуміло? Так.
Ні, не
а, я йду на бан...
Не залишаєтесь?
Ну, не знаю, я хочу бути журналістом.
Ну, це ще треба довчитись трошки.
Ну, да.
Хоча, в принципі, нема. А, там, це я вам кажу.
А я буду йти на банківську справу, оцінювач квартир.
Круть.
Я хочу
Після дев'ятого чи після одинадцятого?
Після дев'ятого.
залишатися в десятому класі, але хочу далі вчитися на лікаря.
Ви мрієте у цій точці, попри все.
Вау, круто.
Спасибі вам за це. Я не знаю, звідки у вас така сила. Ну, напевно, я вже просто забув, як воно, коли тобі п'ятнадцять. От, е, але давайте зараз ми оцю сцену сніданку е, імпровізовану залишимо для вас.
Цей танцпол залишимо для вас. Святослав Вакарчук дав офіційний дозвіл на те, щоб тут зараз на телебаченні пролунала ця пісня. Станцюйте нам, будь ласка. Для багатьох це зараз буде дуже-дуже щемливий момент.
Спасибі Вакарчуку і спасибі вам. Фінальний танок, дев'ятий Б, двісті вісімдесята школа.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми Так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай. І от моя душа складай зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
дев'ятий Б.
<laughs> двісті вісімдесята школа.
Зараз всі аплодують за нашими лаштунками, наші колеги, всі. А можна вас покликати всіх?
Заходьте до нас, бо тут за лаштунками.
Хто, хто аплодує, хто залишився?
Так.
Я так розумію, хто, хто не там на Видубичах не танцював з якихось причин. Виходьте до нас.
Але тут і класні керівники, і інша частина класу.
Вчителько, заходьте до нас, будь ласка.
Е, Ірина Сергіївна.
Ірина Сергіївна, можна вам дати мікрофон?
Ось Ірина, о, Ірина Сергіївна тут.
О, Господи, я думав, що це ви, Ірина Сергіївна. Тому що я бачив, тому що я бачив вашу голову там, та, я думав, що це ви. Е, Ірина Сергіївна, ви пишаєтесь своїми дітьми?
Дуже пишаюсь. Вони у мене перші, тому для мене вони завжди залишаться в серці особливими. Звичайно, пишаюся, вони дуже креативні, вони нічого не бояться, вони завжди на позитиві. Дуже такий складний рік для них видався, але вони ніколи не втрачали оптимізму, завжди підтримували, мабуть, і мене в якійсь мірі, ніколи не давали сумувати ні собі, ні іншим.
І ви їх, так?
Ну і, звичайно, не забували про навчання.
Ну тоді маєте можливість зараз, знаєте, якусь настанову їм дати.
Ой, всі, всі плачуть, Неля плаче, всі плачуть.
І не лише їм. Я згадала і свій випускний в тому числі.
Слухайте, а як? А воно так працює, да, тому що ми ж завжди згадуємо, що воно з нами, що з дітьми, що... А, слухайте, я так розумію, що рік, ви кажете, складний, та? Ви рахували приблизно в голові, скільки, знаєте, як вчителі постійно їм боляче, що з уроку йдуть, а, от, а коли сирени лунають, скільки відсотків часу вони провели в підвалах і скільки часу провели в школах? Ви приблизно собі рахували, скільки занять пропустили, скільки обіймів пропустили, двійок?
Ну, я <laughs> хочу сказати, що, ну, мабуть, чесно, навіть не хочеться рахувати, хочеться просто жити, просто жити, не зважаючи ні на що, на ці обставини, які зараз нас оточують. Тому, чесно, навіть не хочеться таку статистику підраховувати.
І не треба. Треба думати про майбутнє. Вас сам Святослав Вакарчук благословив, бо дав дозвіл на цю пісню. От, спасибі вам на це, тому що в ефірі це мав бути дозвіл.
Ну і хай здійсниться все, що ви хочете. І зуботехніками, і банкірами, і усіма.
Не плач же все, не плач же все, перестань.
Давайте вас пообнімаю. Не знаю, ну не можу просто так.
Ось все.
Дякую.
Дев'ятий Б.
А, давай, давай сюди.
Все. Коротка пауза зараз, мікрофон повертаємо, коротка пауза і продовжимо сніданок.
Ідіть сюди, круті, молодці. Ви, ви неймовірні взагалі.
Давайте рекламу вже.
А, до сліз довели.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
чотириста років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
Мосейчук плюс. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.